Для кожного християнина Великдень – це свято над святами і торжество із торжеств. Христос – наша Пасха. Не хліб, який ми освячуємо, а саме Христос. Бо Пасха – це визволення. Єврейська Пасха – визволення з єгипетської неволі, Пасха для християн – визволення від смерті, від закону і прокляття. Христос помирає, віддає себе заради людини, входить в глибини підземні, руйнує врата пекла і виводить всіх праведників, відкривши їм врата до Царства Божого в рай. Найперше ми повинні розуміти і знову ж таки знову для себе визначити, що радість від свята має бути найперше духовною. Але, звичайно, що кожен народ святкує як піст. Ми говоримо, що неповний піст фізичний без посту духовного, так, відповідно, і радість. Радість після посту не може бути повною, якщо немає і для тіла радості. Тому, відповідно, і в кожному народі, особливо в українському народі, є багато звичаїв і традицій. І навіть ці пасхальні кошечки з освяченням з пасхального хліба Пасхи, чи м'ясних, чи молочних продуктів є найперше традицією і пов'язана вже з християнською церквою як подяка Богові. Подяка Богові за те, що ми мали можливість пройти цей Великий піст. Дяка Богові за те, що ми очистились духовно і, відповідно, війшли в радість, радість духовну, а підкріпляємо цю радість духовно і певними речами, які потрібні для нашого тіла, бо їжа не наближає до Бога і не віддаляє до Бога. Їжа для людини, а не людина для їжі. Але одне і інше є корисним і потрібним для людини.